Привіт, мої творчі друзі! З вами я, Вікторія Сингаївська, і ви на моєму каналі artVikaso. В попередньому відео я показувала, як зробити із вати голову пану Пацюку з кінофільму «Вечори на хуторі біля Диканьки». А в цьому відео я вам хочу розказати і показати, як я його розписала. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І приємного перегляду! І так, я взяла фарбу кольору тіла і розмалювала нею голову, шию та руки. Далі пішла в хід фарба червоно-коричнева. Нею я розписала шаровари своєму козаку. Далі взяла червону фарбу і розписала нею пояс своєму пацюку. Цією ж фарбою трохи пройшлася і по шароварах, щоб придати різного відтінку штанам. Далі чорною фарбою розмалювала черевики. Білою фарбою пройшлася по всій сорочці. Далі взялася за обличчя. Оранжевою фарбою розмалювала вуса. Але зрозуміла, що дуже вони в мене оранжеві, тому змішала оранжеву і коричневу фарбу і намалювала вуса, брови та чуба своєму козаку. І вийшов такий непоганий рудий відтіночок. Ну, тепер очі. Білою фарбою намалювала очі.
Далі взяла шпажку, вмочила її в коричневу фарбу і потикала всередину очей нею. Далі по мокрому взяла на пензлик білу фарбу і розтушувала коричневий колір моїх очей, освітлила їх. Але контур очей не трогала, він таки залишився темно-коричневий, а всередині світліше. Тонесеньким пензлем, чорною фарбою обвела контур очей. В центр очей чорною фарбою поставила такі невеличкі кружечки. Білою фарбою пройшлася по райдужці ока і нею ж поставила крапочку у зіницю. Ось і вийшли в мене такі оченятка. Далі почала вишивати сорочку своєму пацюку. Взяла доц для малювання і червоною фарбою поставила крапочки. Далі тонесеньким пензликом з'єднала їх, зробила імітацію вишивки хрестиком. Далі намалювала губи. Поставила крапочку червоного і розтушувала його. Потім взяла фарбу суху пастель червоного кольору, нею зробила рум'янець на обличчі і трошки надала кольору всій голові. Білою фарбою поховала всі недоліки на сорочці і нею ж придала відтінку на шароварах, голові, чобітках та поясі. Ось такий красавчик у мене вийшов. Підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Дякую за перегляд. Ваша Вікторія. До скорої зустрічі у слідуючих відео.